Виконуємо номер шістсот сорок із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Скільки різних дотичних можна провести до кола через точку, що лежить? Завдання перше на колі, друге поза колом, третє усередині кола. Приступаємо до виконання. Дотична до кола називають пряму, яка має з колом лише одну спільну точку. Тому у першому завданні, якщо у нас точка лежить на колі, то це і є точка дотику. Можна провести тільки одну пряму. Одну пишу. Далі, на другому малюнку у нас сказано поза колом, точка Б поза колом. Через точку Б, що знаходиться поза колом, можна провести дві дотичних до кола. Наші точки дотику А і С. Тому дві. І якщо точка у нас усередині кола, то тут не можна провести жодної дотичної. Тому пишемо жодної. Номер шістсот сорок із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка два із підручника Математика сім виконано.